Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Запрошую вас знову на прогулянку із собою за покупками у мережах секонд-хенду. Показую вам ось таку прикрасу, яку я придбала для себе. Дуже нею задоволена і побачила однією з блогерок, що доречно надягати із спортивним худі, то виглядає на контрасті досить особливо, як мені здається, того якщо вам подобається, скористайтеся подібним прийомом. Далі роздивлялася багато-багато усіляких серветок гарненьких. Більшість із них синтетичні, але тим не менш візерунки і вишивка дуже подобається. А ось такі мені здалися навіть на коклюшках виконані, гарненькі. Ну, було цікаво їх подивитися, і був у мене такий настрій, і гарне освітлення, і захотілося показати їх вам. Оці також, мені здається, виконані за допомогою коклюшок. Не знаю, як українською правильно це називається, але кажу, як знаю. Хоча бірочка стоїть поліестер, але нитки так сплести гачком неможливо, на мою думку. От, і інколи я купую гарні серветки для себе. От. Тут е, сподобався мені вже в наступному магазині ось такий плащ. Він із каптуром, виготовлений із стовідсоткового котону по верхньому шару, нижній шар синтетика. Він легкий, весняний, достатньо просторий, і він сидів гарно навіть на мою емочку, того він мені сподобався і його наміряла моя мама. Я дуже рада, що він їй дістався. Він дуже-дуже приємний, зручний. От, і гарної якості. Я не пам'ятаю бренд. Бренд із недорогих, але якість і пошиття і самої тканини була на високому рівні, тому я не зважала на бренди, взагалі не зважаю на бренди, коли якість гарна, але коли бренд виявляється якимось дорогим, то тут тоді всі пазли співпадають і а, дійсно є фірми, які відповідають за свою якість, і там не може бути ніяких але. А ось це приклад того, коли подобається дизайн, але зовсім поганий склад, там був акрил, Всі ці речі ми з вами приміряємо, ви побачите їх на мені. Цю кофтинку розглядала для доньки з веселим таким лимончиком, стовідсотковий котон. Ось така туніка з віскози сподобалася своїм станом і кольором, теж її приміряємо. А цей показувала минулого відео стовідсотковий кашемір, абсолютно новий. Дуже-дуже гарний, яскравий колір, якість надзвичайна, він і тонкий, і пухкий одночасно, таке рідко буває. Зазвичай кашемір, якщо тонкий, то він не пухнастий. А цей якийсь надивовиж класнючий, він і тонкий, і пухнастий одночасно, тому не здається занадто тонким. І він прекрасний як і в застібнутому, і так і в розстібнутому варіанті. Кому цікаво, дивіться попереднє відео перед цим. От цей кардиганчик від Benetton виявився, якщо я правильно пам'ятаю, стовідсотково з вовни. Стан у нього був непоганий. Ось такий топ весняний придбала для доньки. Вона носить подібні із високими широкими джинсами. Я маю на увазі на високій талії. Ось попередня кофтинка з вовни замала, а ця туніка дуже тисне під руками, тому ні. Ця для доньки виявилася за короткою, тому теж не взяла, але стан гарний. А цю міряла-міряла, вона мені здалася занадто простою і виглядала, як мені здалося, як звичайна білизна, хоча приємна і така непогана, але про неї якось я забула. На неї зверху приміряла ось такий а, вкорочений. А, тут мохер і вовна у складі. Я знайшла там величеньку зачіпку, дуже гарний колір, дуже вона м'якенька і тепленька річ, але коли я зав'язала у той великий вузол, це досить непрактично, якось незрозуміло. Ця сукня мені дуже сподобалася у зоні декольте. І також мені сподобалася довжина і фасон, але через те, що це стовідсотковий акрил, то на колготах це дуже магнітилося все, приставало, прилипало до ніг. Тому цю сукню я купувати не стала, але дуже сподобалася її ідея. Дуже зручна сукня, і хотілося б знайти для себе подібну, більш якісну. Ось.
Приміряла ще таку, трохи закоротка, але там вже був більш натуральний склад. Там у складі віскоза, але виглядало простувато, теж як, як нібито білизна якась. Ну, це як на мене, попередня значно ефектніша була сукня. Ось ми з вами вже у ваговому магазині. Тут я вам показую хутряну штучну сумку, структуровану, каркасну, дуже вона була зручна, тепленька, гарненька. Такі речі мені подобаються. Сумочка No Name, тому фірми вам сказати не можу. Ну, така непогана, ефектна сумка із штучних матеріалів була. Ну і ось ми вже в наступному із вами магазині. Тут мені попався до рук такий, як плащик вітровка. Він з поліестру, але здався якимось приємним. Захотілося приміряти. Забігаючи наперед, скажу, що він на мене дуже великим виявився. Мені не сподобалося, як зав'язується ота колиска, як вона призбурює тканину. Того я його не взяла. Ось ви бачите його на мені, приємний колір, і світлий, і не маркий, такий не білючий, да, такий світлий беж. А наступна річ була акрилова, але за своїм дизайном я думала, що може підійде моїй доньці, але рукави виявилися закороткими. Це вкорочений такий светрик приємного сірого кольору, і якби із рукавами мені сподобалася довжина, то можна було б його забрати. Наступний сподобався за своїм складом набагато більше. Тут і вовна, і альпака. Дуже гарний сірий колір. І такими, бачите, смугами, але смуги не за допомогою фарбування, а за допомогою зміни фактури в'язки. Мені тут така ідея дуже сподобалася. Гарна якісна річ, але я знайшла на ній багато зачіпок, таких якихось довгих, дуже примітних, особливо їх багато було і з зворотнього боку. Тому думаю, що в носці ця тканина схильна до утворення зачіпок, хоча до тіла і до ока була надзвичайно приємна, достойна річ, і на свій розмір та зріст комусь підійшла більше, але от камера не показує, хоча дуже багато зачіпок там було.
А наступна річ із стовідсоткової купро. Ця тканина схожа на таку плотну віскозу, теж дуже приємна у спеку. Там було декілька жирних плямочок і завузька пройма. В цілому річ виглядала вільною, але пройма завузька. Ця річ верхній шар із шовку, не сподобався тьмяний колір і не сподобалася дуже вузька резинка по низу, вона прямо завужала і відчувалася. Ну, незручна здалася мені річ, тому я її не захотіла придбати. А наступна річ була саморобно змінена, там були позаду зшиті бретелі, вкорочені бретелі, але сам її стан і якість подобалися. В цій футбольці підкорив напис з оксамиту, підкорив яскравий чорний колір, на жаль, камера, як завжди, засвічує. Не досить добре видно, але футболка у дуже гарному стані, надзвичайно приємна до тіла, того що складається з еластану та модалу, дев'яносто п'ять відсотків модалу, на більш гарні об'єми, ніж у мене, але до тіла краща за шовк та віскозу, як мені здалося. Тут я приміряю речі із паєтками, захотілося мені трохи повиблискувати, я собі у цьому в примірочній не відмовила. Тут паєточки, бачите, таких різних розмірів, тому виглядало дуже цікавезно. Наступна річ сподобалася тим, що це довге таке вільне плаття, ця сукня від Зари, хоча сто відсотків поліестер, але, бачите, така тканина жатка, і вона тягнеться майже безмежно. Простий у неї дизайн, гарна довжина, зручна така, не зовсім в підлогу. Ну, не купувала тільки через те, що колір був не свіжий, такий сіро-білий, хоча сукня передбачалася саме білою. Показала, було цікаво її приміряти. Така поліестрова, але якась зручна, до тіла приємна, ніде не збирається по ногах. Це підліткові джинси, на жаль, дуже-дуже маленькі, але надзвичайної якості, навіть на камеру видно, які вони гарні, від фірми Lee.
І сподобалося там позаду лейба, що зроблено із хутра, я так думаю, поні. Ну, на жаль, ринок реагує і виробляє шкіряні речі з поні. Шкода всіх тварин, особливо коней. Ну, таке, таке наше життя. Мене дуже засмучують речі із хутра поні. От ця кофтинка кардиган із стовідсоткової вовни, приємного кольору, за вузькі, за короткі рукави і широкий. Він був по тілу, але стан був дуже-дуже добрий, річ цікава, можливо, навіть вінтажна, і сильно були розтягнуті петельки, ось те, що я пам'ятаю з примірки. Але брати не стала, вона мені в цілому не сподобалася за відчуттями. Ну, за своїм кроєм вона трохи була дивна і з того незручна. А це, здається, віскозна така туніка яскрава, просто приміряла. А ця сукня, як приклад незграбного дизайну у поєднанні з невиразним кольором, я нібито як злилася із цими фарбами. Не сподобалося, лише тільки тканина була гарна. Ну, за якості я маю на увазі. А ця така, як типу туніка, як із тонкого блакитного деніму, якісно була зроблена, вільна в талії та по бедрах, але затисла вона мене навіть не в грудях, а плечі якось тягнула донизу. Ну, можливо, це не мій зріст, але так цілком приємно було дивитися на цей виріб. Ну і ось ми бачимо із вами перлинку моїх пошуків. Це найкращий палантин, який тільки траплявся до цього мені до рук, потрапляв на очі. Він надзвичайно класнючий від фірми Jenny Roberts, зроблений із віскозного оксамиту на шовковій основі. Ось, бачите, камера майже передає усю його казкову красу. Він не мнеться, у нього не плутаються оті довгі прекрасні китиці, які теж такі шовковисті на дотик. Він напівпрозорий, він класно тримається на плечах, гарно драпірується. Я знайшла лише один подібний у перепродажу від Jenny Roberts, але абсолютно чорний, з графічним дизайном, і там поверху були або білі, або як сріблясті бісеринки, і то його робило таким занадто завантаженим декором, а цей по-жіночному розкішний, в ньому неможливо залишитися без уваги, але ця увага і ця краса досить елегантна, як на мене, його правильно визначили до люксових товарів, і я не зважала на ціну, його придбала. Це справжня розкішна краса серед палантинів, поки що в моєму сердечку займає перше місце. І якщо він вам також сподобався, ви можете його знайти і роздивитися у мене в інстаграм-магазині. Ось вам показую при денному світлі, це якась така чарівна магія на нього дивитися. Ну, це така приємна, розкішна, варта нас із вами річ. Дуже мені він сподобався. Отже, я сподіваюся на те, що і в наступних відео ми з вами побачимо якісь нові цікаві знахідки. Дякую вам усім за підтримку, за привітання і добрі коментарі. Я буду дуже рада нашій новій зустрічі. Головне, бувайте усі живі й здорові!